До цього дуже себе погано почував, були дуже значні болі. От. В п'ятницю робили операцію, а вважайте, я сьогодні ходжу вже на ногах і вмиваюся, нормально себе почуваю. Ну так, якийсь чуть-чуть ще дискомфорт є, але ж це важка операція.
За словами хірурга Віталія Хоменка, 30 серпня 2024 року у Сергія видалили частину печінки через новоутворення, яке виявили у цьому органі. Операція тривала близько 6 годин. Віталій Хоменко розповів Суспільному, що лікарі вперше застосували нове обладнання, яке закупили за кордоном за гроші лікарні.
Подається фізіологічний розчин, подається ультразвукова енергія, яка створює ефект кавітації, тобто розбиває тканини. Розділяємо печінку, бачимо анатомічні орієнтири структури, це, як правило, вени, це печінкові протоки, які просто обробляємо вже прицільно і здійснюємо видалення частини, ну, сегменти чи частини печінки.
31 серпня нове обладнання застосували під час онкологічної операції. За словами дочки пацієнтки, зараз її мама відновлюється.
Ну, операція тяжка була, вона була дуже тяжка в суботу ще, але вже сьогодні вівторок ніби краще. Ніби краще будемо вставати, потрошки їмо, п'ємо. Так, на Бога надія.
Віктор Перепелиця, завідувач хірургічного відділення обласної лікарні, говорить, що нова техніка допомогла бригаді лікарів успішно провести операцію.
Операція високотехнологічна та потребує ну, з грандіозних навичок хірурга, та я в даному випадку і анестезіологів. Хворої ми отримали кровотрату під час операції до 300 мл. Це взагалі ніщо для такого оперативного втручання.
Це апаратура не тільки для загальної хірургії, для хірургії печінки, це апаратура для хірургії пухлин головного мозку. Наші нейрохірурги також будуть використовувати дане обладнання.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.